Доброго часу доби, мене звати Vitaliy. Хочу поділитися своїми думками і висновками після півроку проживання в Америці та роботи в середній школі. Я працюю вчителем математики сьомих класів. Звичайно, багато українських біженців, дітей зараз навчаються в звичайних школах в Сполучених Штатах. І бачачи наших дітей, та й не тільки наших, в мене певні накопичились висновки, з якими я хочу поділитися. І сподіваюся, що це допоможе вашим дітям у навчанні. Що спостерігається в Америці в порівнянні з Україною? В першу чергу в тому, що в Україні є домашні завдання практично з усіх предметів і, звичайно, з математики. І в Україні діти тренуються в середній школі робити математику вдома. Деякі батьки за цим слідкують, допомагають, наймають репетиторів. Ситуація ж Сполучених Штатів, особливо в тому штаті, де я є, в Флориді, і в тій школі, де я працюю, такого практично поняття, як домашнє завдання, не існує. Тобто діти просто не отримують домашні завдання. Або якщо вони їх отримують, то переважна кількість дітей не робить взагалі цих домашніх завдань. Ну, пояснюють це по різн-, різними причинами. Якщо ви вже, ваші діти навчаються в Сполучених Штатах, ви самі вже це все бачили, чули і знаєте, я не буду деталізувати. Якщо в майбутньому якісь будуть питання, то, можливо, ми можемо детальніше в це зануритися. Коли наші українські батьки, які звикли слідкувати за успішністю дитини і справді розуміти, що відбувається в школі, що там діти роблять, то зазвичай в Америці відбувається по-іншому. Велика частина батьків не піклується про навчання їхніх дітей, тому що вони перекладають цю відповідальність на школу. Тобто школа повинна все зробити. Ось. І коли батьки запитують у вчителів, адміністрації, ну як моя дитина, ну що там з нею, можливо, їй треба якась допомога. Вони зазвичай, чисто американська культура, будуть відповідати, та все добре, все нормально, не переживайте, все ваша дитина окей. Вони це роблять з кількох мотивацій. Перше, така культура, що вони не будуть негатив говорити, навіть якщо цей негатив є. По-друге, законом ті діти, які тільки приїхали в Америку, десь рік, десь, здається, на два роки, закон захищає цих дітей, і діти навіть при поганій успішності не можуть бути залишені на наступний рік навчання в тому самому класі. І тому вони кажуть, не переживайте, все добре. В них акцент, щоб не було стресу в дитини, щоб не напружували дитину лишній час. Але ми це знаємо, як батьки, так і вчителі, що якщо діти не будуть працювати, не будуть розвивати, вони пропустять якісь моменти з математики, важливі е, аспекти, і потім вони не зможуть вчитись далі через те, що буде все складніша і складніша програма, а вони попередніх знань чи навичок не мають, і все. І дитина потім відновитися в навчанні буде тяжко, навіть якщо в Україні дитина вчилася дуже добре.
Що стосовно англійської мови. Навіть якщо наші діти вчилися в Україні дуже добре, і дуже добре е, знали математику і все решта. Звичайно, є мовний бар'єр. Як би гарно наша дитина не знала англійську мову, все одно, все рівно є бар'єр, і все рівно певні терміни англомовні дитина одразу не може вивчити. І це ще один аспект, чому дитина може знати математику, але вона погано може здати тест через те, що вона не розуміє, що означає це слово, або вона не розуміє, що означає це словосполучення в якійсь задачі. І часто через це наші діти фейлять тести е, і не проходять далі. Що треба робити? Перше. Я думаю, що нашим батькам українським, і моя дитина теж <laughs> тут ходить, правда, тільки в перший клас, ми зробили свій висновок, що нам потрібно зробити програму для своєї дитини індивідуальну і постійно кожен день працювати з дитиною, незалежно від того, що відбувається в школі. Тобто школа школою, але моя дитина вивчає математику по паралельній програмі. Ми найняли репетитора, два рази в тиждень є репетитор, і кожен день маленькі домашні завдання, з понеділка по п'ятницю п'ять-десять хвилин дитина займається математикою, а в суботу і в неділю в неї онлайн-репетиторство і вчителі з України. Я вважаю, що всім нашим батькам, які вболівають за майбутнє своїх дітей, за їхні знання і навички, потрібно це зробити, шукати варіанти безкоштовні, дешеві, дорогі, не знаю які, самим займатися дітьми, але треба це зробити, щоб наші діти не відставали, тому що потім буде складніше. Паралельно, те, що я побачив, треба займатися з дитиною саме перекладанням, саме виясненням суті задач, прикладів, умов англійською мовою. Тобто, окрім англійської мови, яку вони вивчають в школі само по собі, треба вести окремий щоденник, окремі записи, все, що стосується математики і все, що стосується vocabulary, тобто словника математичного. Діти повинні знати всі ці слова, що вони означають в українській мові, навіть якщо вони, допустимо, не можуть перекласти на українську мову, але в них повинно бути розуміння, що це означає. Slope, наприклад, це зараз програма сьомого-восьмого класу у нас, це схил, якщо дослівний переклад. Але насправді це е, зовсім інше значення е, суто математичне. І його треба вивчати, його треба знати. Тому я рекомендую вести словники, перекладати всі задачі. І лише потім, коли дитина розуміє сенс задачі, читаючи її вголос англійською мовою, тоді можна переходити на заняття з репетитором чи е, самостійно з дитиною, батько, матір допомагає дитині розв'язувати ці задачі. Тому що дитина буде сильно і сильно пропускати, якщо вона не буде знати мови.
Звичайно, деякі діти зможуть і самі е, вижити в цьому процесі, але з тих дітей, яких бачу я, дуже малий відсоток дітей реально орієнтуються і розуміють, що відбувається. Через те, що навіть якщо в них побутова англійська мова нормальна, вони все розуміють, на побутовому рівні спілкуються, проблем немає, завели друзів, все рівно специфіка математичних слів, специфіка побудови речень, специфіка а, постановки питань у математиці може бути різна, і підхід різний, і вони будуть через це втрачати. Не буде втрачатися впевненість в собі, в математиці, і далі ми можемо втратити дитину, і вона вже не зможе розвиватися так легко, якби це було в Україні в технічних дисциплінах. Також я дійшов до висновку, що треба взяти і пройти повністю всю програму паралельно, окрім того, що робиться в школі. І от зараз я вам хочу показати саме на прикладі флоридського сайту, який показує, які ось ми на сайті sea palms крапка org. Ми заходимо. Шкода, що ви не бачите зараз. sea palms крапка org сайт називається. І отут мало би бути видно в стрічці, але зараз немає. Я додам, можливо, в описі цього відео. Отже, ми заходимо на вкладку Standards. Далі шукаємо математику. Mathematics. І шукаємо ваш клас. Наприклад, сьомий клас я викладаю. Ось, сьомий клас. Далі у нас є розділи. Чотири розділи. Ось так вони називаються. Number Sense and Operations. Клікаєте. Тут є два підрозділи. Наприклад, давайте виберемо цей. Ми вибрали його. І це назва підрозділу. І переходимо на ще одну вкладку. Тут ще, виходить, під, під підрозділ. І ось оці стандарти під, під підрозділи важливі для того, щоб ваші діти могли зайти сюди разом з вами, знайти саме, які задачки їм треба вирішувати, тому що саме ці задачки, які ми тут знайдемо, будуть відповідати тим задачкам на тесті і тим навичкам, які дитина повинна мати на цей рівень підготовки. Отже, ось оцей стандарт, ось його опис. Це коротко опис, про що йдеться в цьому стандарті. Далі clarifications – це уточнення, що має на увазі цей стандарт, що після цього описання. І далі, куди ми рухаємося, щоб побачити, які задачки потрібно, щоб дитина вміла вирішувати саме по цьому стандарту. Йдемо в Instructional Guide і бачимо, в першу чергу, звертаю вашу увагу на ось оцей підрозділ Terms from the K twelve Glossary. Це vocabulary, словник. Тобто дитина повинна розуміти, що таке base of an exponent, і дати визначення англійською мовою, і дати розуміння, що це таке.
Тому що без цього вона може не зрозуміти задачі, не розуміти суті, про що йде мова. Далі exponent, rational number, whole number. То всі ці визначення дитина має знати. Де їх можна знайти без проблем, ви можете навіть знайти в Гуглі їх, це не проблема. Далі, рухаємося далі. Що у нас є важливо? Можна це все читати, але це більше для вчителів. Ось, а зараз ми рухаємося до прикладів, які має вміти вирішувати дитина. Ось. Це у нас є тут instructional task і instructional items. Оце і є задачки, які має вміти вирішити дитина і а, має розуміти, як це робити, що робити, от навіть в такій формі о, в цій таблиці. І є у нас, окрім instructional task, є ще instructional item. один, два і три. Інколи в певних розділах є просто один instructional task і один instructional item, а може бути по три задачки там і там. Отже, оці задачки повинна дитина вміти отакого типу вирішувати. І зазвичай наш штат, штат Флорида, на цих важливих тестах на початку року P M один, всередині року після канікул, зимових канікулів P M два і влітку P M три – це якраз найважливіші флоридські тести, які роблять зріз знань. І це найважливіше, що дитина може отримати в школі за все навчання. Давайте вже прийдемо до висновків, що варто робити. Отже, перше, батькам потрібно зайнятися своєю дитиною, на мою думку, і незалежно від того, що відбувається в школі, треба вам персонально перевіряти, що робить дитина, як робить. Але переважно ви можете зіткнутися з тим, що ніхто нічого не робить або кажуть, що все добре. Тоді це для вас сигнал, що все недобре. Ви йдете на цей сайт, знаходите стандарти, ви дізнаєтеся, які стандарти ви вчите дитина. Або навіть як не знаєте, які саме зараз вчите, ви просто берете всі стандарти підряд і даєте завдання дитині, вона перекладає, пише в словник слова, розуміє всі задачки. І тільки після того, коли вона розуміє всі задачки, можна з нею займатися саме математикою або найняти репетитора, який би допоміг цій дитині розум... розв'язувати ці задачки, розуміти цю тему, розуміти суть. Але в першу чергу, якщо дитина не буде розуміти слова, не буде розуміти, що цікаво, я з одною дитиною займався, то він прочитав задачку і він е, впізнав тільки два слова. And – це і, і number. Ну, це <laughs> число. Все. Тобто дитина шостий клас, а вона з трьох речень розуміє тільки два слова. І це дуже плачевно. І розумний хлопчик, але йому буде в математиці, він все буде пропускати, і в нього перспективи дуже маленькі. Тому батькам треба взятись, сидіти, трекати, займатися, щоб дитина перекладала і розуміла, про що йде мова. Це перше. Друге, Будь ласка, якщо маєте можливість, займайтеся самі з дитиною, щоб ви бачили, як вирішувати. Ви можете собі робити це самостійно. Якщо ні, шукайте варіанти, хто міг би займатися з вашою дитиною офлайн, чи легше онлайн. Але, і вже, але дитина, коли приходить до репетитора до, чи до т'ютора, вона повинна вже розуміти цю тему, vocabulary цієї теми. Ці слова, цей слов, словниковий запас вже по цій темі у дитини має бути. Інакше, якщо цього словникового запасу не буде, ви витратите гроші на репетитора, на т'ютора, але ефекту не буде. Через те, що т'ютор потратить час тільки на переклад дитині, на роз'яснення, що означає це слово, як ці слова, якщо їх докупи скласти, що воно буде. Тому економлю я з ціллю зекономити вам час, зекономити ваші зусилля, гроші і нерви, рекомендую вам зайнятися персонально, щоб дитина перекладала математику і не перекладати це на відповідальність ем, репетиторів чи вчителів англійської мови. Це окрема робота через те, що це окремий ем, розділ специфічних слів, е, які вчитель англійської мови сам може не знати до кінця, тому що це математика. І третє, що би я вам радив, це отак ви берете, так як я показував. Ось оцей сайт. Можливо, в інших штатах є інші сайти, але вони точно є, де описані всі стандарти. Можливо, ви хочете візьмете його за основу, може ви знайдете у ваших штатах, не проблема. Давайте ще раз. Ми зайдемо в Standards, ми зайдемо далі Mathematics, наприклад, Grade сім. Ми маємо ось чотири розділа. Чотири розділа, в кожному розділі, можливо, по два, по три підрозділа, і потім, тобто загалом тут буде, ну, я не знаю, п'ятдесят-сто задачок, залежно від якого класу, може бути більше, трошки чи менше. І вам варто пройти всю цю програму за весь рік. Тоді, коли дитина пройде всю цю програму за рік, і ви будете бачити цей зошит в клітинку, підкреслюю, бо тут в Америці всі зошити в лінійку, ніхто їх не пресує в клітинку робити. І, ну, на жаль, ситуація така. Розв'яжіть це разом з дитиною або допоможіть їй чи репетитору оце організувати роботу. На жаль, навіть якщо буде займатися ваша дитина кожен день з репетитором, це буде займати досить багато часу, якщо вона не переклала, не зрозуміла суть задачок, суть теми до зустрічі з репетитором. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, чи що вам не зрозуміло, я відкритий допомогти, тому що, може, це хоч якийсь буде мій персональний вклад в наших українських біженців, тому що ми самі страждаємо. Я бачу, як нашій дитині непросто. Я хочу спростити хоч чимось ті знання і навички, які я маю, хочу допомогти вам. Тому звертайтеся, я відкритий, буду дуже радий. До зустрічі.